Добрий день тобі сказали, добрий день сказав і ти. Нас дві ниточки зв'язали – теплоти і доброти. Добрий день, любі малята! Рада я вас всіх вітати. Гарно взимку, радіють їй всі діти. Взимку цікаво не тільки гратися в веселі ігри, а ще у зимові свята відбуваються різні дива. День Святого Миколая, Новий рік, Різдво – це свята, з якими у кожну оселю приходить казка. А ще у ці дні утримують чудові подарунки, яких чекають. Перше свято – це День Святого Миколая. За повір'ям, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня опускається з неба на землю святий Миколай Чудотворець. Він ходить від хати до хати, питається мами й тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатка мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим він лиш різки дарує. Діти дуже люблять Святого Миколая, чекають на нього, пишуть йому листи, читають молитви. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухненькі, книжечок багато, читати у свято.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівним мішку. В сучасні часи з'явилась добра традиція саме у день Святого Миколая опікуватися сиротами та знедоленими дітьми, дарувати їм подарунки. За легендою, Святий Миколай заходить до кожної хати і кладе чемним діткам у черевички або під подушку свої чудові гостинці. Неслухняним не дістається нічого, бо з неба Святий Миколай бачить кожного з нас і добре знає, хто чемний, а хто ні. В цю ніч Миколай творить різні дива і називають його через це чудотворцем. Діти, я тільки що побачила у вікні оцей лист і взяла прочитати, що тут написано. Так, тут дуже неприємна річ. Цей лист принесла сюди ябіда. Зараз я його вам прочитаю. Та ти знаєш, Миколаю, які вони погані. Тут самі лиш пустуни. Я усіх їх добре знаю. Саша бігав по калюжах, Ваня Таню побив дуже. Артем Ані малювати заважав. Діма другу набрехав. Про Настусю що й казати, не хотіла віник брати. Єгор на занятті не старався і на стільчику гайдався. Ярослав компот розлив, а хтось ніс комусь розбив. Влад їв тихенько шоколад і не з ким не поділився, і з дівчатами сварився. Даня хлопчик те, що треба, стрибав в залі аж до неба. Усі іграшки ламає, старших геть не поважає. Так, не хочу я читати цього листа. Святий Миколай сам розбереться, що хто робив. Ми добре знаємо, що Святий Миколай до нас прийде, чемних всіх не обмине, що він дуже любить дітей і завжди шукає в дитині щось добре, хороше. Він говорить нам, що навіть найгіршого неслуха завжди є щось гарне. Треба тільки уважно придивитися.
І хочу вам по секрету сказати, що Миколай дуже любить веселих, чемних, слухняних малят. І саме їм дарує найкращі дарунки. А ви, діти, були слухняними та чемними? То пограємо у гру, що добре, а що погано. Відповідайте, якою була ваша поведінка. Якщо я правду кажу, то кажіть так. А як неправду, то голосно кричіть ні. Готові, малята? Нашу гру розпочинаємо. Що добре, а що погано, за рік усі збагнули? А котиків за хвоста часто тягнули? Ви завжди слухались маму і тата? Хлопчики смикали за кіски дівчаток? За обідом з апетитом усе з'їдали? Віршики завжди старанно вивчали? Бабусі казали, що несмачна каша? Мамі вдома щодня допомагали? Зранку відмовлялись самі одягатись? З вечора спати вчасно вкладались? Молодці, малюки, похвалю вас залюбки. Гадаю, що ви всі саме такі хороші діти. А якщо іноді бували неслухняні, то обов'язково виправитеся. Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свята найприємніше із них.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Я гадаю, діти, що кожен із вас сьогодні вночі отримав очікуваний подарунок від Миколая, і ніхто не знайшов різочки. Непомітно сплинув час. Прийшла пора прощатися. Бачу, щічки в вас рум'яні, знаю, всі ви тут слухняні. Будьте добрі, завжди щирі, живіть в злагоді і мирі. До побачення!
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.